По області та в місті, зокрема, фіксують перевищення епідемічного порогу хворих на грип та ГРВІ. Зокрема, в Тернополі цей показник перейшов межу на шість відсотків. Ситуацію оцінюють як нестійка, більше половини хворих – діти. Тому школи обласного центру вирішили відправити на карантин.
Було сьогодні прийнято рішення е, обмежити навчання в школах, тобто ввести карантин так званий по- по-простому до п'ятниці. Рішення комісії сьогодні е, зобов'язано е, громадський транспорт, е, заклади громадського харчування, побуту, е, основні контактні групи, які працюють з населенням, вже перейти на масковий режим, а, посилити дезінфекцію транспортних засобів, приміщень. Також ми рекомендуємо також і професійно-технічним закладам, і вищим навчальним закладам також обмежити навчання.
Також закликають перенести всі масові заходи. Наразі до кінця тижня за ситуацією щоденно стежитимуть. В п'ятницю, в залежності від отриманих даних, вирішать, чи продовжувати карантин далі.
У нас по місту Тернополі захворіло, виставлений клінічний діагноз двадцяти одній дитині. Із них десять лабораторно підтверджених. Це вірус грипу А, але він не типований.
І продовжує, хоч вакцини наразі немає, в МОЗ йде мова, аби її найближчим часом направити.
джі сі флю, п'ятсот там іде упаковок, сто тисяч вакси грипу, і потім ще йде мова про те, що пізніше трохи буде направлено регіони, де ми теж місто Тернопіль чекаємо, це сорок дев'ять там з копійками, біля п'ятдесяти тисяч теж упаковок ваксигрипу.
Наразі в місті щеплено лише тридцять осіб.